Всім привіт! Отримав я, значить, від Blackview заслану посилочку. Тут у нас новий компактний смартфон N шість тисяч, про який я, в принципі, знав ще в червні місяці на початку. Ну, але багато хто із вас навіть в липні не знає про цю модель, тому зараз дивимось на розпаковку, як виглядає вживу цей апарат. Ну і скоро, звичайно ж, буде відеоогляд на основному каналі, посилання на який залишається в описі під цим відео. Ну а зараз розпаковуємо, дивимось перші враження, перше якесь відчуття, яке цей смартфон мені зможе подарувати. Постараюсь його передати через камеру і вам. Так, дістаємо. Запакували, до речі, досить добре. Смартфон ціленький, питань немає. Все круто. N шість тисяч. Всі ми знаємо, що Blackview це у нас B V, B L лінійка, так? А от саме N у нас такого ще не було. І мені цікаво, що це за смартфон. Коротко по характеристикам, якщо пробігтись, то Helio джі дев'яносто дев'ять тут процесор, акумулятор три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер, так, досить слабо, але я так розумію, що це спеціально розраховано, щоб на один день вам вистачало. Ну і вісім двісті п'ятдесят шість пам'ять. чотири і три дюйми у нас дисплей к'ю ейч ді плюс. А хіба це так називається? А, ну так, напевно так. Це Quad ейч ді плюс. Коротше, це трошки менше, ніж ейч ді. Трошечки менше, ніж ейч ді. Отак. Ну, але дисплей маленький, тому я думаю, що цей смартфон взагалі має літати по швидкості. В комплекті маємо блок і кабель для зарядки. Тут у нас Type-C з однієї сторони і ю ес бі звичайний з іншої. Ось у нас сам блочок. вісімнадцять ват. В принципі, для такого акумулятора, такої ємності, це приблизно година сорок, година п'ятдесят десь до ста відсотків зарядки. Не супер швидко, але, але нормально. Ну і сам смартфон. Е, так, до речі, до речі, до речі, о, щось вони тут клеїли, клеїли і не доклеїли. Ця штука, вона, напевно, не має вийматися. Вона має бути приклеєною. Тож, тут у нас інструкція і прилипла до інструкції оця штука а-ля медіатор, щоб дістати слот для сімок. Ну і, звичайно ж, тут сама інструкція також у нас присутня. Це все цікаво, але цікавіше ось цей компактний смартфон. Хто серед його конкурентів? Ну, враховуючи залізо, так, він не виймається, треба відкривати. Враховуючи залізо, майже ніхто. Тому що перше, що мені, наприклад, в голову приходить, це Cubot King Kong mini три. Але ж рівняти процесор там і тут, ну, я вважаю, що не варто. Процесори тут все-таки трохи різні. Там у нас процесор Helio джі вісімдесят п'ять, а тут джі дев'яносто дев'ять. Все-таки рази в півтори потужніший. Так, ну, смартфон реально так не, ну, незвично максимально тримати такий маленький смартфончик. Він, звичайно, не тоненький далеко. Тут півтори міль-, півтори сантиметри приблизно є, аж бігом. Але ось так він виглядає в руці, бачите?
Ось такий от смартфон. Прикольно, що є оці виступи тут. Він реально отак лягає між пальцями і все. Він взагалі у вас вискакувати не буде, що б ви не робили. Позаду маємо дві камери ArcSoft. Звичайно, налаштування камери від компанії ArcSoft, це приємно бачити. І такий досить, знаєте, серйозний великий виріз для динаміку. Цікаво, як він буде грати. Зверху на корпусі пусто, знизу на корпусі тільки Type-C. Мікрофон знаходиться у нас ось тут. Кнопки блокування, регулювання гучності. Дивіться, навіть знайшли місце все-таки, щоб кнопку, яка налаштовується, поставити. Бачите? Ну і слот для сімок. Тут дві сімки або сімка і картка пам'яті можуть бути. чотири і три дюйми. Це в двадцять третьому році на цей екран дивишся і думаєш, блін, який він малесенький. Давайте запустимо, подивимось, що всередині. Як же ж незвично, я вам скажу, клацати таким маленьким екранчиком. Це просто жесть. А мій перший смартфон, до речі, був з діагональю чотири і три дюйми. Так, до речі, от щось таке схоже було, але тут дуже витягнутий екран. Там все-таки він був менший, але ширший. Це був смартфон від компанії Fly. Це мій перший смартфон. Там був також такий екран, але тут, ну, я не знаю, в наш час таке бачити якось, ну, просто незвично. Так, запустився смартфон, і я вже бачу, що він літає, він просто літає. Він дуже шустрий. Так, яскравість максимальна, автояскравість вимикаємо. Так, яскравість максимальна. І зараз ми подивимось, як це все працює. От реально схожий дуже по відчуттям з Cubot King Kong mini три. Там також витягнутий екранчик, також чотири там з чимось дюйми. Досить-досить схожий. Так, про телефон. N шість тисяч, Doke O S версії три нуль. Операційна система в нас яка? тринадцятий Android, оперативки вісім, але можна ще поставити плюс вісім, якщо комусь треба. Отак от. І, я так розумію, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Ен еф сі модуль, давайте подивимося, але начебто є, ну він просто повинен тут бути. Так, ен еф сі тут модуль є, запис екрану бачив є. Підводна зйомка не бачу, але я думаю, що вона тут має бути. До речі, не знайшов я щось тут підводну зйомку, треба буде ще пошукати. Можливо, її можна буде на цю кнопочку поставити, а може і не можна. Навіть не знаю. Телефон у нас захищений, ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка у нас стандарт захисту. Давайте в камеру зайдемо, ось що мені цікаво, що тут по камері. Так як ArcSoft це завжди цікаво. Так, ейч ді ар виключаю. Роблю шістнадцять на дев'ять. Налаштування. Розмір фото у нас дванадцять мегапікселів максимальний. Але, але, але... Так, портрет панорама, про режим у нас присутній, а камера так дванадцять мегапікселів. А ні, стоп, які дванадцять? сорок вісім мегапікселів. Я вже сам злякався. сорок вісім мегапікселів у нас камера. Ну, дивитись на такий маленький екран, ну так незвично, я не знаю, як вам це передати. Таке відчуття, що я взагалі тут нічого не бачу на цьому екранчику. Ну, але прикольно, реально компактний. Відео. Відео у нас Full ейч ді, два ка, будь ласочка. Стабілізація яка-небудь є.
Стабілізації якої-небудь немає взагалі. Ось так. Ось так, ось вам і ArcSoft. Чого нема стабілізації, не зрозуміло. Режим нічний. Все зрозуміло. Ну, я думаю, камера насправді тут буде досить непогана. Давайте зробимо якесь фото. Зараз ми прямо з вами його подивимось. Наблизимо. Ну, в принципі, очікувано. Дивіться. Я думаю, що камера буде фоткати дійсно непогано. Тому що сорок вісім мегапікселів — це все-таки сорок вісім мегапікселів, ще й від компанії Blackview. Що ще цікавого в цьому смартфоні? Зараз я вам все, звичайно ж, не розкажу, тому що я сам не пам'ятаю. Це новинка. Ми зараз просто перші враження від апарату. Так, кнопка, яка налаштовується. Давайте можна поставити на один натиск і на довгий натиск. На подвійний клік тут немає налаштувань. Текс. Звукозаписувач, калькулятор, еф ем радіо. Ліхтарика щось не бачу. Ліхтарика тут, напевно, що й немає. Радіо, інструменти. Коротше, багато чого можна поставити, але, наприклад, радіо я тут не знайшов. Ой, яке радіо? Ліхтарик. Текс, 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 текс. Ну, смартфон реально не при-, ну, дуже незвичний, дуже маленький, але товстенький, знову ж таки. Покористуємось, подивимось. Поки що не знаю, що вам ще додати, які тут основні фішки. Ну, звичайно, компактність, але це умовна компактність, тому що все, все одно в кишені, ви ж розумієте, ви будете її відчувати. Тому що це така, хоч і не цеглина, це цеглинка, розумієте, воно маленьке, але воно товстеньке. Так що, друзі, посилання на повний відеоогляд апарату буде в описі під цим відео, звичайно. В Україні купити броніки можна в моєму магазині, посилання в описі під кожним відео. Ну а посилання на цей апарат на AliExpress я залишаю також в описі. Так, коротше кажучи, всі посилання, що вам необхідні, в описі знайдете. Переходьте та дивіться. Дякую, що додивились, друзі. Будемо на зв'язку, підписуйтесь. Бувайте!